Готові? Розбор! Постріл! Один постріл!
І ми тоді якраз попали з першого пострілу в танчика. Летить еф пі вішка в нашу сторону, прямо в машину. В голові в мене до сих пор залишився осколок, якого не можуть витягнути. Я не веду підрахунок бойової техніки, яка була знищена. Позивний в мене Барбос, я сержант, командир гармати, стою на посаді головного сержанта другого вогневого взводу самохідного артилерійського дивізіону. сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. До війни так, я займався железно, на железній дорозі працював, оглядач ремонтних вагонів. Ну, я думаю, на даний момент це вже не моя професія. Буду далі продовжувати військову кар'єру. Мій перший постріл був це у двадцять другому році, по початку повномасштабної війни. Це було незабутнє відчуття таке. Тоді переживань не було, тоді хотілося більше пострілів робити зі швидкістю і точністю. Це є зміст життя мого, тому що без артилерії я вже не, не зможу жити далі. Найбільше запам'ятався, це був приход два метри від гармати, тоді я потеряв механіка водія і сам ледь чуть не загинув. В голові в мене до сих пор залишився осколок, якого не можуть витягнути. Тоді було дуже страшно було. А зараз, на даний момент, мені вже не страшно нічого. Від градів ховалися теж, накривали нас і градами, і ураганами, чим тільки, ну, всіма, що в них є. Так, вдавалося нам імпровізувати. Це було у двадцять третьому році на Херсоні. Точка наводки наша стояла дуже далеко, і вона була в той момент погасла. І ми її не бачили. Я виліз із командирського люка і наводив на свій глаз навідника. І ми тоді якраз попали прямо з першого пострілу в танчика. Потім друга, другий постріл теж був. Ну, трошки ми змістили приціл, був менший. Це вже я на свій розсуд робив. Влучання було дуже ефективне, дуже швидко. У двадцять третьому ми уразили Мсту. Вона заїхала в ангар, і ми з четвертого пострілу попали прямо в Мсту. На, вона їхала на ходу, ми по ній стріляли, стріляли, не попадала. Вона заїхала в ангар і ми злетіла в повітря. Це було дуже класно. Я не веду підрахунок бойової техніки, яка була знищена. Всяких там гармат, мінометів теж було дуже багато, але я їх не веду, тому що немає часу. Для мене це вже як робота. Злагодженість – це саме головне, що я так враховую, це, бо без не буде злагодженості, не буде екіпажа. Екіпаж, я думаю, на мій розсуд повинен бути з енергійних, швидких, бистрих хлопців. Ми підтримуємо один одного. Ми як одна сім'я. До мене екіпаж дуже дружній, чотири чоловіка. Я завжди їх підтримую, завжди сміємося, завжди розказуємо всякі анекдоти. Там. Ну, тому що без підтримки, без енергії людина то все буде ходити, там, насупившися, то воно ні к чому. У мене нема таких людей, що виходили. У мене всі вони весільчаки. Я зразу, коли підписав контракт у двадцять першому році, я зразу знайшов спільну мову з ними, вибрав собі екіпаж. Надіюсь у них і вірю в них, що вони будуть мене підтримувати, і я їх підтримую, і вони мені Також до мене ставляться дуже добре, так само, як і я до них. Нам сказали: гармата до бою, Барбос до бою. Ми побігли в копанір, скочили в машину, навелися, зробили пару пострілів. Я доповів ком- командиру батареї, що чую сорок. Він нам сказав замаскуватися, стійте укриття. Ми прибігли в укриття. Десь хвилин через п'ятнадцять я почув взрив. Я бистренько побіг, доповів, що я почув взрив. Побіг до гармати, дивлюсь, гармата горить. І я бистренько вернувся назад за своїми хлопцями, екіпажем. Ми почали тушити підручними засобами, що було під руками. Це вогнетушителі, земля, вода, чим могли. Каркас ми потушили, я дивлюся, щось палає з башні. Я виліз на ту башню з водою, з вогнетушителями погасив снаряда того, що горів, потушили ми ту машину. Ми від'їхали від копаніра десь, ну, метрів сто, сто п'ятдесят. Я сидів на штатному місці біля механіка водія, дивлюся, летить еф пі вішка в нашу сторону, прямо в машину. Я кричу механіку водію: давай будемо зіскакувати, бо в мене виходу не було ніякого. Я, на мій погляд, я зробив правильно, тому що ми зіскочили в той раз, якраз момент, вона при ударі, ми якраз момент е, зіскочили з машини. Я впав, стопа в мене була вивернута геть, я на чотирьох поліз в кущі, у мене і сльози появилися на очах, ну, це і смішно, і больно, і, коротше, я не, не знаю, в мене скільки тоді енергії було. Блін. Дивлюсь, такі два ро-, ро-, типа, де дерево було таке розрощ-, розроща. Я ногу туди вставив, поставив її на місце сам, піднявся, пробував ще на неї стати, потім приїхала евакуація вже, і нас евакуювали. Врятована машина була ще із за тому, за допомогою димів, для того, щоб трохи скрити маскування машини. Ми по посадкам їхали під посадкою, за допомогою мною і моїм механіком водієм машина була врятована. Артилерія буде процвітати в ближа-, ближайших сто років і може й навіть більше, тому що без артилерії ні, ми ніяк, це ми боги війни. З двадцять першого року не було скільки електротехніки, все вираховувалось по картам. Дуже, ну, практично ми не, не стріляли так влучно до тих пір, поки ми з'явилися ці еф пі ві-дрони, камікадзе, всякі. Вони дають нам чіт-, чітко картинку, дають чіткі координати. Ми по цим чітким координатам працюємо дуже швидко і не дається нам вираховувати, то ми считали самі координати, приціли. Мені подобається бути артилеристом. Не хочу більш ніякі бригади йти. сто двадцять восьма – це сила, боги війни.